На землю! Руки, руки, руки к стене. Вверх.
Ви тут просто сиділи чи грали в азартні ігри? Грали.
Нещодавно поліцейські Донеччини викрили організовану злочинну групу, яка під час війни наживалася на гральному бізнесі.
Незважаючи на те, що в Донецькій області і ведуться активні бойові дії, ділки намагаються заробляти незаконним шляхом грошові кошти. В даному випадку це незаконна організація грального бізнесу. Організували злочинну діяльність місцеві мешканці Донеччини. Вони організували два гральних зали. Один в місто Селидове, інший в місті Покровськ. Це були троє осіб. Організатор, 40-річний мешканець міста Мирноград, та два адміністратора гральних закладів.
Один із закладів поліція ліквідувала ще до його відкриття. Аби викрити всіх членів злочинної групи, поліції знадобилося 7 місяців.
Протягом тривалого часу місцеві мешканці ходили до залу, за попередньою телефонували адміністраторам гральних закладів, після чого могли тільки зайти в приміщення. Робили ставки та програвали або вигравали кошти.
Як ви сюди потрапили, розкажіть нам.
Ну, как я объясню?
Ну, з ким домовились, що вас сюди пустили? Як?
Телефонному звонку.
Поліцейські провели 7 санкціонованих обшуків у приміщеннях, де велася гра, а також за місцем мешкання учасників організованого злочинного угрупування та в автотранспорті головного фігуранта.
Було вилучено близько 2 мільйонів гривень різними національними валютами. Грошові кошти були виручені в результаті незаконної гральної діяльності. Також було вилучено флеш-карти, роутер, мобільні термінали, сім-карти, 16 системних блоків та 17 моніторів. Досудове розслідування ведеться за частиною 2 статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, а саме незаконна діяльність з організації або проведення азартних ігор.
Також протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 274 повідомлення. З них 24 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Було задокументовано 6 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Крім цього, протягом вихідних виявлено 21 водій, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Усі водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Неспокійними вихідні видалися й для рятувальників.
27 серпня о 2 годині 24 хвилин ночі надійшло повідомлення про пожежу на балконі житлового будинку за адресою місто Покровськ, мікрорайон Лазурний. На місце одразу виїхали рятувальники 51-ї ДПРЧ на одній автоцистерні та одній автодрабині у кількості 6 чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано по прибуттю пожежно-рятувального підрозділу. Внаслідок пожежі знищено матрас колишнього використання. Загиблих та травмованих не зареєстровано. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Також правоохоронці та рятувальники закликають мешканців дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.